Він до останнього подиху стояв на захисті України та беріг рідних від російської навали. дванадцятого жовтня під час участі у бойових діях на Донеччині, спрямованих на забезпечення заходів з національної безпеки, оборони, відсічі і стримування збройної агресії, загинув солдат Олексій Козорог. Від імені всієї Кам'янської громади щирі співчуття рідним та близьким померлого воїна у соціальних мережах висловив міський голова Андрій Білоусов.
Олексій народився п'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Закінчив Національний гірничий університет Дніпровська політехніка. Працював на Дніпровському металургійному комбінаті. Упродовж дві тисячі шістнадцятого - дві тисячі сімнадцятого років проходив строкову військову службу. Від початку травня захищав Україну від навали російських окупантів. У нього залишилась дружина, син, батьки та дві сестри.
Олексій був неймовірною людиною. Його посмішка, його допомога завжди були невід'ємні. Він, ну, таких людей годі й шукати. Таких людей немає. На жаль, відбирають на сорки найкращих людей, які в нас є в Україні. Цей, цей захисник і душею, і тілом загинув заради нас, заради того, щоб ми прокидались вранці, заради того, щоб ми жили, змогли жити.
Олексій був надійним побратимом, товаришем та другом. Не боявся брати на себе відповідальність і виконувати свої військові та громадянські обов'язки.
Простой, обычный хлопец, нормальный пацан. Не унывал под обстрелами. Не, ну, напряжно, конечно, ну, не паниковал. Прилеты закончились, и пошутить можно, и храбрый хлопец был. Хороший человек.
Він був і назавжди залишиться справжнім героєм України. Доземний уклін воїну-захиснику.